Чому ви не можете бути щасливі в стосунках, навіть якщо з вами все окей? Чому так багато красивих, щасливих жінок відчувають себе нещасливими навіть в особистому житті? Чому кар'єра, розум, зовнішність – все є, а ви чомусь одна? Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, я сімейний психолог, психолог з розлучень і, звісно, я дуже люблю працювати з самооцінкою. Чому? Тому що якраз з самооцінки починається все. Самооцінка, яка закладається ще в нашому дитинстві, вона буде мати величезне значення в тому, як ми будемо поводити себе потім в стосунках, на роботі і самі з собою. Але найбільша ілюзія – це коли люди думають, що стосунки – це про те, що достатньо бути в цих стосунках хорошою. І знаєте, тут зараз вже спливає така, така поговорочка, такі слова, які говорять в дитинстві. Ти ж дівчинка. Тобто тобі не можна так себе поводити, ти повинна бути дуже чемна, ти не повинна скакати на одній нозі, ти не повинна там щипати хлопців, ти не повинна голосно сміятись. Тому ти дівчинка. І коли дівчинка така виростає, вона приходить в доросле життя, і потім їй кажуть, ну ти же жінка, ти же жінка, ти ж жінка, ти так повинна ось себе якось так вести. Тобто, начебто, народжуючись жінкою, у жінки вже є певні такі рамки, за які вона не може зайти, бо вона не може проявляти себе по-іншому, ніж хороша жінка, хороша дівчинка. Так от, якраз проблема не у вас, проблема, коли ви розумієте, що ви в стосунках, коли в суспільстві, ви часто відчуваєте, що вас начебто це суспільство ставить в певні рамки. Коли ви приходите в стосунки, і в цих стосунках жінка відчуває, що вона начебто повинна більше, чим їй дають якихось преференцій, то це не ваша провина. Це не тому, що, можливо, ви з собою не допрацювали, чи, можливо, ваша освіта не така, як ви б хотіли, чи, можливо, це про... ви думаєте, що, можливо, мені ще потрібно піти на один ретріт, на якісь марафони, на курси до тридцяти трьох психологів. А питання може бути зовсім не в цьому. Ви можете себе пропрацьовувати як самооцінку, як себе, як особистість, знаєте, впихати в себе неймовірну кількість знань, ретрітів. А проблема може бути зовсім іншому. І це проблема наші внутрішні сценарії. Тобто і внутрішні сценарії – це те, що, на жаль, як я завжди говорю, ми всі родом з дитинства, і нікуди ми дитинство вже подіти не можемо з нашої біографії, воно в нас є, і воно дуже сильно впливає на нас. І коли я говорю про самооцінку, зараз дуже модно говорити ще поняття самоцінність, тобто там самооцінка, ви розумієте, що самооцінка – це коли нам в дитинстві нас порівнювали з кимсь, і це було не в нашу користь, і в нас така занижена самооціночка, і ми потім така хороша дівчинка виходить в суспільство з бантиками білими на голові, в білому фартушку, і очікує якихось преференцій тільки за те, що вона буде правильно себе поводити, гарно навчатись. Ні, це, на жаль, не працює. А самоцінність – це коли ми, виходячи з свого дитинства, вже дитячий садок, школа і так далі, ми відчуваємо свою цінність, в чому наша цінність. Тобто в мене є своя точка зору, в мене є смак, у мене є там бажання робити ось так, а не так, я можу посперечатися, можу бути в діалозі, я можу танцювати, можу не танцювати, можу це читати, не читати, дивитися, не дивитись. Тобто я можу обирати, тому що я живу згідно своїм бажанням, думає жінка. І тоді в неї все в порядку, тому що дитячий сценарій, можливо, був у неї ок. Але сьогодні ж ми хочемо поговорити не про той ок сценарій, а той сценарій, що робить На жаль, нас, жінок, це стосується, звісно, чоловіків, але ми говоримо більше про жінок, тому що все-таки в стосунках дуже багато страждають жінок від того, що приходять з певним вихованням, з певними дитячими сценаріями, і ці дитячі сценарії якось так працюють знову ж в дорослому житті. І працюють вони згідно того, які були сценарії наших батьків, як батьки один до одного відносились, як кожен з батьків відносився до дитини, і що вони при цьому говорили. Тобто, скільки вони захоплювалися, яка гарна в них дівчинка, як вона так вдівається, як вона танцює. Тобто, що б вона не зробила, вона гарна. Знаєте, дуже часто в цьому контексті згадую е, таку, колись мені сказала моя начальниця, коли я тільки закінчила вузи і почала робити, вона мені сказала: ось дивись, чому в українців є така відмінність від євреїв. Е, коли єврейська дитина дев'ять разів зробить помилку, а на десятий раз зробить гарно, у них свято в сім'ї, вони її нахвалюють, вони її превозносять, вона така гарна. А в українців чомусь, коли дитина зробила дев'ять разів правильно, один раз похибку, її картають, що вона погана, не така, не дотягує і так далі, і так далі. Тобто весь час у дитини начебто її не дохвалюють, вона начебто не доотримує безумовної любові батьків. Тому що вона ось весь час, вроді якби їй треба заслужити цю любов. Ми ж пам'ятаємо, що в дитинстві безумовну любов – це якраз той самий каркас, на який все й намотується. І плюс сценарії, які були в хаті в батьківській, да, тобто, які, оце ж, ти ж дівчинка, ти ж дівчинка, да, оце ж не скакай довго на скакалки, бо порвеш плаття, гольфи в тебе сповзли, яка ти некрасива, неохайна. Хай собі сповзли, хай собі будуть, сказала б інша дівчинка, ну і що? Знаєте, такі дівчатка, яким щось робить зауваження, ну і що, ну і ладно. Це так, знаєте, там вже характер пробивається, і в неї такий свій вже сценарій бунтаря, да, що я буду відстаювати свою точку зору. Так от дуже багато сценаріїв, які всередині кожної ось такої, здавалось би, успішної, красивої, вже й з кар'єрою, вже й з освітою, і вся така естетична, і все рівно нещаслива, не може побудувати стосунки. І це тому, що в неї дуже часто були такі, всередині неї ще сидить всередині прямо цієї красивої жінки певні сценарії. Наприклад, я все повинна заслужити. Тобто, коли кожного разу нам говорили, ось винесеш мусорне відро, получиш оце. Ось як будеш вчитись ось так, тоді буде в тебе ось так. Тобто, начебто торгувалися з нами весь час дівчинці, щоб бути щасливою, вона повинна заслужити. Як цей сценарій працює? Вона приходить в стосунки з чоловіком, попадає в абсолютну маніпуляцію, де їй говорять, якщо ти хочеш, щоб ось ось, то ти повинна ось ось так, от, тобто ти повинна щось робити. І в стосунках жінка от також не отримає такого, знаєте, відвертого, красивого, ніжного кохання. Вона отримує те, що вона повинна весь час дотягувати до свого партнера, бо він їй буде щось там видавати. Це стосується і духовності, тобто розмов. Жінка говорить, давай подивимося фільм там про щось, а ти що, вже з усім хазяйством впоралась? І вона розуміє, що ні, це про духовність, коли вона зажата. Таке ж стосується матеріального, коли чоловік не дає кошти, типа, Бо, бо колись, колись в дитинстві був такий дитячий сценарій, що копійочка рубль береже, да, на чорний день і так далі. Ці дитячі сценарії, коли, і коли жінці вона попадає в такі стосунки, чоловік це зразу розуміє, що в неї є певний страх перед тратами коштів, і він кожного разу контролює, а де ти діла, покажи чек, тобто принижуючи жінку недовірою і контролем. Тому що в дитинстві був такий сценарій, закладений батьками, що е, е, гроші це чоловік тобі видає, або їх треба заслужити, або їх мало, і так далі. Або ж коли жінка в своєму дитинстві мала певний сценарій, типа я не довіряю, бо боюсь близькості, це такий сценарій. Чому? Тому, тому що е, колись говорили, не довіряй людям, вони зрадять, не довіряй там близьким, нікому нічого не говори, бо зроблять боляче. І з цим сценарієм жінка також приходить в доросле життя і також їй попадається, естественно, аб'юзер або домашній тиран, який просто весь час е, намагається їй зробити все, щоб вона була зажата і не могла нічого говорити. І з друзями така ж сама ситуація, коли вона не може розкритися, розповісти все про себе, тому що у неї є дитячий сценарій, не говори, бо тобі зроблять боляче по цьому ж місцю, що ти довірилась, тебе ж потім і вдарять. Або ж коли е, я сильна і я не потребую нічиєї допомоги. І цей сценарій який? Це дуже багато. Коли от батько дівчинці говорить, ти, будь ласка, повинна все робити сама, гвіздки забивати, штори вішати, заробляти великі гроші, ніколи не розраховуй на чоловіка, ти повинна все життя розраховувати на себе. Дівчинка виростає, і в неї такий сценарій. Вона навіть, у мене сьогодні була, був такий заброс від жінки, яка говорить про те, що вона кожного разу попадає в стосунки, їй здається, що це вже нормальні стосунки, але їй весь час чомусь хочеться платити, допомагати грошима. Тобто прийшов рахунок, чоловік ще нічого не зробив, не сказав, вона вже говорить, давай пополам, або я заплачу за себе сама. Тобто в жінки є такий сценарій, що вона повинна сама себе обслуговувати. Тобто, а де ж жіночність, а де ж ніжнятіна? Тобто оці, оці всі такі речі, вони, на жаль, роблять жінку таку трошечки, знаєте, роботом. Ну, зникає оця така ніжність, така беззахисність, де хочеться чоловіку їй зробити певні преференції. Або ж, наприклад, я все контролюю, і партнери в мене слабкі. Ось такий сценарій. Чому? Тому що також говорили, ти повинна завжди все спланувати, сконтролювати, ти повинна контролювати свої дії, ти поклала щоденник, ти зробила. Тобто дівчинку пере, перенапрягли в дитинстві, коли вона повинна була бути як робот, коли в неї шаг в сторону, шаг вліво, шаг вправо, вона буде наказана, і вона виходить в цей світ, така вся зашнурована, така вся, знаєте, при шпагі і щиті. І, звісно, щоб знайти їй чоловіка, який буде сильніший за неї, це, це дуже-дуже багато потрібно докласти зусиль, або в таких кругах е, обертатися, де чоловіки дуже сильні, самодостатні, і тоді можна зустріти чоловіка, який буде сильніший і обезпечувати. А так дуже багато жінок, які збудували велику кар'єру, стали великими управляючими, і в них нема чоловіків, у них, знаєте, такі приходящі, уходящі тіндери, як я називаю, тому що збудувати такі стосунки з сильною жінкою складно, і інколи таким сильним жінкам, на жаль, дійсно попадаються слабкі чоловіки.
які потім в стосунках просто сідають на шиї, або ж альфонси, або такі, знаєте, чоловіки сутки троє, да, робить, сутки робить, троє на дивані, а жінка також за ним ухажує. А, але як же це працює на, на рівні нашої психіки? Чому взагалі такі ці сценарії, які були так давно, ось так вони працюють з дитинства прямо тут? Тому що це установки, це нові нейронні зв'язки, які формують наш, наші патерни поведінки. Тобто ми так колись зрозуміли, наш мозок взяв це в команду, і ми все це робимо як модель поведінки з дитинства. Або ж мама, папа так себе вели, або ж старші сестри в нас ще є, ці старші браття, які теж нагнітають дуже сильно нас. Або ж це ще й про перший досвід першого кохання, коли був він невдалий і така, знаєте, злом системи. Взагалі багато таких моментів, коли сценарії починають працювати, вони, звісно, починають працювати з первічної соціальної ячейки, тобто сім'я, потім дитячий садок вже, да, є, де всі діти кружочком на горшечках сидять, це ж також травма страшніша, але ніхто цього не розуміє, общежиття, де ми жили, там шість чоловік в кімнаті, да, ніякого особистого простору, нічого, і старшокурсники, і так далі, і так далі, і так далі. І це дуже травмуюче все це. І підлітковий пубертат, коли ми взросліємо, в нас ідентифікація жіноча, там також можуть бути купа різних булінгів і так далі. І все це отак величезна така модель цих сценаріїв, які вони вже потім поступово намотуються. Тобто у нас є певна самоцінність, ми виходимо все вище, вище в соціум, потім йдемо працювати і, і бачимо, що ці всі сценарії якось повторюються. От дивіться, в мене сьогодні було таке запитання, чому я кожного разу зустрічаю, здавалось би, всі різні чоловіки, ну вони різні, ну я вже бачу, що вони різні, я вже не хочу папу, я навчилася, не хочу, щоб вони були схожі там на першого мого вчителя, все, я вже вроді все інше вибираю. Але поступово знов відчуваю на собі цю ж саму паттерн поведінки чоловіка по відношенню до мене. Тобто мене або використовують, або я відчуваю, що я недополучаю, або мені не дають там обіймашок, цілувашок, або мною не цікавляться. Тобто є певний сценарій, чому так працює, якщо це різні люди. Тому що це не питання не в людях, це ж питання особисто в вас. Тобто ви так себе поводите і, звісно, вам е, такий фідбек. Інколи буває, у мене була така історія, коли до мене прийшла дуже красива дівчина, їй було дуже там за тридцять, вона говорить, я не можу ніяк вийти заміж. Я говорю, чому, як оце така красота? А вона говорить, я зустрічаюся з багатьма чоловіками, і вони дуже різні. Але по ітогу кожен із них якось так раз і від мене втрачає цікавість. Ну, ти ж начитана, розумна, тебе гарна кар'єра, все. І потім вже в процесі, коли ми розмовляли, ми вже зрозуміли, що вона на певному етапі, от тільки вони познайомились, тільки вона вже, знаєте, то пару ночей в його рубашці по хаті в нього походила, він вже просипається, вона там варить борщ. Тобто вона така королева, він з нею познайомився, вона така королева, а вона починає варити борщ. Тому що колись їй сказала, є такий дитячий сценарій. Також їй бабуся сказала, що щастя в сім'ї, щастя і любов до, лежить до чоловіка через його желудок. Тобто його потрібно дуже гарно нагодувати.
То слухайте, не на третьому, четвертому побаченні, бо не через їду тільки. Тобто чоловіки люблять жінок, купа жінок, які не вміють готувати, їх обожнюють чоловіки, тому що в них неймовірна жіноча енергія. І це надважливо. І ми будемо говорити про це, що в жінці саме круте — це не те, яка в неї освіта навіть, не те, як, як вона там себе сформувала, скільки вона собі операцій поробила, щоб зробити себе красивою, а це певна енергія, яка йде, така харизма, яка йде від жінки, коли чоловік розуміє, що він хоче, хоче, щоб ця жінка була з ним, і він зробить все решта, тільки вона була поряд з ним. І е, оці одні ті самі сценарії будуть говорити про те, що до тих пір, поки ви не знайдете, не зрозумієте свій сценарій, коли ви не зрозумієте, коли і як ваш нейронний зв'язок в голові дав вам певну команду, що так треба себе вести, і тоді буде там ось щось, його треба цей сценарій просто взяти і зламати. Що значить зламати? Ну це ж так не ручка, що взяв та поламав, це життя. Да? Це все робиться гарна новина, да? Хочу сказати, гарна новина. То я ж це лякаю, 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 але я психоаналітик, тому мені дуже подобається ритися, да? Як Фрейд, по Фрейду, по Фрейду мені хочеться психоаналізом іти в глибину. Але оскільки зараз дуже багато людей, що у вас з папою, що у вас з мамою, що у вас в дитинстві, так цю тему трошечки замулили. Тому я зазвичай беру ситуацію, коли до мене приходять клієнти, і я розумію, що їх сценарій – це день сурка, тобто там є вже повтори, чому немає щастя, і, здавалось би, є все, да, от є все в жінки, а немає щастя, не вибудовується. І різні пробувала підходи, різні там, навіть країни, іностранці і так далі. Але все рівно повторюється одна і та ж сама картина, тобто закінчиться. Тому я завжди говорю, дивіться, є така класна штука, як, як наші сценарії, по яким психологічні сценарії, вони зрозумілі для нашого мозку, і він робить все, щоб ми завжди були в тій ситуації, яку ми вміємо вирішувати. Тобто нас так навчили, ми вміємо вирішувати. І при цьому нам не, не сказали, да, як бути щасливим. Нам дуже багато в житті батьки дають, школа дає, але ніхто не говорить, що треба зробити, щоб бути щасливою. А те, щоб для того, щоб бути щасливою, все дуже просто. Потрібно бути собою. Я завжди говорю таку фразу, яка вона дуже така, вроді, якби проста, але вона дуже глибока. Ніколи не зраджуйте собі. І це все починається з того, коли я говорю про саму головну цінність жінки. Гарна новина, да? Все це можна поправити. Ми не можемо змінити дитинство, ми не можемо нічого вже переписати, наше життя вже чистовик, все, нема чорновиків. То можна просто зупинитись в цій точці, де ви зараз, і задати собі дуже прості питання. Е, наприклад, а що я роблю одне і те ж саме, а що я говорю одне, тобто що в моєму, в моїй поведінці є таке, що повторюється із сценарія в сценарій. Я цілий перелік питань виложу у себе в описі тоді під це відео, щоб не втрачати час. Їх питань це достатньо багато, але головні це питання я завжди буду говорити. Аналізуйте свою поведінку, аналізуйте не те, чому зо мною хтось так повів, а запитайте себе, а чому я так на це реагую?
Де я зараз відчула, що від-, відзивається в моєму, е, в моїй свідомості, що я реагую на те, що мені говорять так. Чому я, попадаючи в стосунки з чоловіком, я починаю, в який момент я починаю вести себе так, що він втрачає до мене цікавість. Ви розумієте, жінка – це, говорять, дуже велика загадка. Але я не люблю такий ребус, така загадка, така странна, є такі жінки такі странні, що не хочеться її взагалі роз-, розгадувати, бо то вже на грані такого, знаєте, нерозгадуваного кросворда, що трошечки воно як той. Але ж така маленька загадка, загадковість у нас повинна бути. І ця загадковість в тому, що ми все-таки завжди, знаєте, ми, ми з ребра зроблені, з Адамового, то начебто й хочеться, щоб чоловік завжди був вище нас. Але чоловіки отримують величезну порцію енергії, натхнення і мотивацію тільки від жінки. І наскільки жінка може е, бути ресурсною, вона повинна бути ресурсною для того, щоб надихати чоловіка, то це вже залежить від того, як вона війшла в ці стосунки, як вона, яку планку вона поставила зразу чоловіку, що зі мною можна, що зі мною не так. Знаєте, колись е, мене запитали, як вам от вдалося, що, там, допустимо, чоловік до вас ось так, ось так відноситься. Тому що, наприклад, коли ми познайомилися, значить, почали зустрічатися, чоловік мені говорить, у тебе такі аромати, такі парфуми, в тебе таке тіло, в тебе завжди чимсь тіло пахне, в тебе те, в тебе те, в тебе те, почав так. А я йому говорю, дивись, у мене парфуми ось такі, тіло в мене м'якеньке, тому що ось цей крем. Я люблю ось таку білизну, я люблю ось такі квіти і так далі. Тобто я з самого початку стосунків показала чоловіку свій рівень. Він повинен розуміти, що йому потрібно робити, щоб така жінка з ним була поряд. Тому я завжди буду говорити жінкам, завжди звіряйте свої бажання. А яке ваше бажання в цих стосунках, які ваші очікування, які свої потреби ви хочете вирішити в цих стосунках? Якщо ви хочете закрити потребу мамки, тобто ви хочете знайти чоловіка-синка, то що е, жінка повинна доглядати завжди за чоловіком. Ну, слухайте, ну, якщо попросить там побрити йому спину, уші і так далі, це одна історія. Але нянчити чоловіка – це значить назавжди вийти заміж за сина. Тобто у вас буде синочок, ви будете з ним одна дитина, і ви будете з ним ухажувати, тому що сценарій у вас був який? Жінка повинна доглядати за чоловіком. Ну, не, ну, не знаю, я не можу поспорити з цим. Але м, якщо ви, ви впізнали один з якихось своїх сценаріїв, який вам відгукнувся зараз те, що я сказала, я вже говорила, що я викладу в описі питання, які ви повинні задати собі для того, щоб зрозуміти, що, який з цих сценарій, чому він працює, як він працює, як ви наступаєте на одні й ті ж самі граблі, відчуваючи себе все-таки жінкою, яка не щаслива в стосунках, незважаючи на те, що вона і красива, і розумна, і, здавалось би, все, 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 все було добре, і щось не вистачає. Тому що коли ми задаємо собі питання, а чому ця людина зараз це дозволила мені сказати? Або ж коли ми прямо цій людині кажемо, і коли нам говорять, наприклад, а чому ви наділи це скільки намиста, це мовітон.
Я можу сказати, є два варіанти відповіді такої жінки, яка самодостатня. Я можу сказати, а ви модельєр, а ви займаєтесь модою, ви в цьому знаток? Або ж я взагалі не питала вас вашої поради. І все це говорить про мене, що я не хочу, в мене є кордони. А дуже часто жінки, в яких спрацьовує сценарій, в яких проблема потім з самооцінкою і з відношенням в стосунках, вона нещаслива, це тому що немає в неї не особистих кордонів, вона ось так зі мною можна, а ось так зі мною не, не можна. І вона не ставить свої бажання, щоб чоловік розумів, що якщо поряд з ним була завжди така красива жінка, самодостатньо мотивувала його, йому потрібно ось це, оце давати жінці. Але про це потрібно говорити. Але часто жінки, розуміючи сценарії з дитинства, що вони поводять себе ось так, тому і до них відношення таке. Чоловіки дуже швидко звикають до того, що ми їм догоджаємо, що ми себе нівелюємо, що ми трошки відступаємо на, на, на крок назад, що у нас діти, що у нас хазяйство, що нам не до кар'єри. І чоловіки починають, а ще якщо невдача в тому, що нарциси попались, аб'юзери, тирани або, або ж маніпулятори, і тоді це все закочується, закочується, і немає начебто виходу. Але вихід є. Я завжди буду говорити, якщо це моя парафія, я дуже це люблю, тому якщо ви дуже хочете, буду дуже рада вас бачити в себе в консультаціях. Я дуже люблю працювати з сценаріями, самооцінкою. Мені дуже хочеться, щоб кожна жінка, а ми жінки, в принципі, народжені, щоб бути щасливою. І я хочу докладати всіх зусиль, щоб ви були щасливі. Тобто, тобто милості прошу до себе, завжди з задоволенням буду проводити з вами консультації. І я дуже хочу, щоб ви написали в коментарях під цим відео, А, а що повторюється в ваших стосунках? Які сценарії, де ви бачите, що якийсь певний сценарій, по яким ви йдете по стосунках і воно щось повторюється, на якому етапі, як іменно, як це виражається, що говорить чоловік, чи, наприклад, що ви недоотримуєте, тобто що повторюється у ваших сценаріях в стосунках з чоловіками. Це дуже важливо відслідковувати. Як психолог, я психоаналітик буду говорити, чим більше ми аналізуємо, чим більше ми питань правильних задаємо собі, тим краще і швидше ми робимо те, що ми попадаємо в ті стосунки, де нас холять, лілеють, додають нам велику порцію жіночого щастя, тому що жінці дуже важливо бути в тих умовах, де вона відчуває, що її кохають, допомагають, за нею турбуються. Саме головне, що вона в безпечних, гарних стосунках. Тому дуже буду рада, якщо це відео вам відізвалось, пишіть коментарі, буду вам вдячна. А якщо вам потрібна буде моя допомога як психолога, я також з задоволенням зроблю для вас консультацію. Пишіть в Direct. На цьому хочу закінчити. Хочу, щоб кожна із вас, жінки, була щаслива, щоб ви відчували, що робить вас дійсно щасливою, де ви знаходитесь, хто з вами поряд. І саме головне, щоб ви усвідомлювали, що ви в будь-якій точці свого життя можете переписати свій сценарій. Ваша ел пе.